Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо салат із буряка королівський. Ну, чесно кажучи, щодо назви, у мене в записній книжці, коли я її перегортала, я знайшла три салати з назвою королівський. Ну, отака була традиція. Якщо вже якісь дорожчі інгредієнти в салаті, значить вже королівський. Отже, для приготування нам знадобиться чотири відварених буряка, двісті грам твердого сиру, два часничка у нас підуть до майонезу, сто грам чорносливу і приблизно така сама кількість по об'єму грецького горіху. Тут десь дві третіх стакана. Для заправки можна використовувати як майонез, так і сметану. У мене майонез домашній на домашніх яйцях, ось такий жовтенький. І я його вже дуже добре заправила, тобто мені і горчиці до смаку, солі, кислоти, от саме оцту. Тому я додам сюди лише два зубчика чеснику. Якщо будете використовувати покупний майонез, я вам раджу його все-таки зробити смак такий трошки цікавіший. Це додати гірчички, якоїсь кислинки, ну, звісно, чеснику. Можете навпіл із сметаною приготувати. Все, все за вашим смаком. Отже, в першу чергу я заправляю майонез з чесником, далі займемося буряком. Чесник натираю на терці, можна ножем подрібнити, як вам зручно. Хто не полюбляє чесник, звісно, можете і не додавати. Ось, чесник додала, перемішаю і поки ми подрібнюємо решту інгредієнтів, хай настоюється, натягується чесничок. Буряк можна натирати, можна нарізати кубиком. Роблю це відразу у салатник. До речі, від того, як порізаний там, ну, чи порізаний буряк, чи натертий, на мою думку, навіть трошки і смак змінюється. Вже якась от інша структура і видається, що це вже інший салат. Буряк натертий. Подрібнюємо горіхи. Можна порізати ножиком, можна пробити у блендері, але це буде ну, більш така дрібна структура, трошки так недобре. А я розберусь з горіхами за допомогою качалки. Переклала у зіп-пакет. І зараз трошки поб'ю, трошки прокачаю, от у такий спосіб подрібню. Ось такі шматочки нам будуть ідеальними. Горіхи не в пасту, не, не, не в борошно, а просто такими більшими і меншими шматочками. Зараз висиплю, то буде, можливо, краще видно. Далі сир нарізаю кубиками.
Щодо варіантів салату із буряком. Їх є просто безліч. Починаючи від просто натертого буряку, там з цибулькою і з чесничком може бути, та заправлений олією сіль, перець. До речі, дуже добре салати із буряка будуть пасувати тим, у кого закрипи. От, тому час від часу все-таки їх потрібно вживати. До ось таких варіантів цей салат, який я зараз готую, можна готувати буряк, чорнослив, горіх і часник також додати, і сметана чи майонез. Можна просто часник, сир, сметана, ну і буряк без, без горіха. Можна буряк відварений, сир, яйце накруто відварене та сметана чи майонез. Є варіанти з морквою та яблуком. Це вже кому як що до смаку. Буряк, мені здається, такий інгредієнт, що ну, з ним тяжко помилитися. Як не заправ, буде смачно. Що не додай, все буде пасувати. Все, сир нарізаний, лишився чорнослив. Чорнослив я не заливала, не промивала, ви дивіться, ну, який у вас буде чорнослив. Якщо надто твердий, то все-таки краще його попередньо замочити у теплій воді. Якщо надто чути димом, ну, копчений чорнослив, і вам це не подобається, також, звісно, замочіть, щоб трошки цей смак вийшов. Він також має свою родзинку, звісно, такий прикопчений чорнослив, але я більше полюбляю просто, просто в'ялений такий. Нарізаємо теж просто кубиками, полосочками, кому як. Бачите, з чорносливом обережно. Мені попалась кісточка. Тому все-таки цілими шматочками не варто кидати, <laughs> щоб комусь не попалось на зуб. Всі інгредієнти нарізані. Додаю майонез. Зараз поки що не всю кількість, але мені здається, піде все. Зараз отак, на перший погляд, здається, що вже вистачить майонезу там чи іншої заправки. Але поки до подачі на стіл ще може, можуть всі інгредієнти ввібрати в себе соус, і салат вже буде виглядати так трошечки мляво. Тому майонез я ще лишаю, і вже перед подачею на стіл можна буде ще домішати.
Я більше нічого не досолюю, не доперчую, але це у моєму випадку, тому що у мене сама заправка є достатньо така цікава, і вже там і гострота є, і сіль, і все. Ну, а ви, звісно, скуштуйте до солі та приправляйте за вашим смаком. Ось така краса і смакота у нас вийшла. Цієї кількості салату вистачить, щоб от на такі дві тарілки розкласти. От можете собі розраховувати для подачі на стіл святковий. Ну і що ж, перша порада перед подачею на стіл ще все-таки дати трошечки салату постояти, щоб всі інгредієнти віддали свій смак, зокрема чорнослив. Ну а так, що я вам завжди бажаю? Не бійтесь експериментувати, вдалих вам експериментів, натхнення на приготування та до зустрічі в наступних відео. До побачення!